Мене буде цікаве відео. Ви познайомитеся з мамою і її дітьми. Мама — це ось ця хоста, велика хоста, так вона сама крайня, називається Hello America. Так, от подивіться на неї уважно, вона велика, трошки синювата, ну це вона так по відео, а взагалі-то вона зелена і з такими нерівними жовтими краями. А ось зараз ви подивитеся, що з неї вийшло. Тобто ми трошки з нею попрацювали, і вийшло в нас велике-велике сімейство. Причому всі ці хости різні. Ось подивіться, яка красуня величезна вийшла. Потім ось такі зелені, навіть сині в нас вийшли хости. Ось такі зеленкуваті з таким салатовим, трохи жовтуватим відтінком. Зовсім зелені менші. І ось така зелена також красуня. І навіть мармурова. Ось, подивіться, яка мармурова вийшла. Все вони виросли з насіння, яке нам дала прекрасна наша Америка. І Hello America, так. Ось подивіться, всі вони цікаві дуже. Але, на жаль, вони без цього краю. Який буде далі результат, ми не знаємо. Ну, скоріш за все, вони такі залишаться. Ну, вони по-своєму дуже гарні, навіть оригінальні. А зараз ми подивимося з вами, що вони у нас виросли. А виросли вони у нас, ось такий у нас розсадничок тут є. Можна подивитися. Так, плюхнулись. Ось подивіться, це у нас дитячий садочок. Ось це малесенькі такі хосточки, вони всі виросли з насіннячка. А насіннячко зібрали, коли воно визріло після квітування. Подивіться, на що воно схоже. Ось вона така висохла, і там всередині такі пленочки, ніби не зовсім схожі на ялинкові, такі на шишечки там всередині є. Але такі ось на пленочки є маленьке чорненьке насіння. І ось воно висаджено під вологою спеціально в такому горщичці. І оце наші дітки. Але ще дітки цікаво, що вони самі з'являються у нас від того, що ми їх не трогаємо, і там тихесенько десь ця хоста вона трісне, насіннячко висипеться. Мало того, що воно само зійде, але ще його дощик понесе кудись далеко. І десь воно навіть у щілинку в асфальт закотиться і там собі тихесенько виросте. Ось така вона природа, яка любить виростати навіть в самих таких несподіваних місцях. Якщо жити захочеш, бачите, знайдеш собі місце, де народитися. Ось такий у нас був експеримент. Далі буде. Ви бачите, яка коробка. Ось цікаво, що з неї вийде.